У суботу у всьому світі відзначається Всесвітній день донора крові. Досить нове свято. Воно було засновано під егідою ООН у дві тисячі п'ятому році як вияв вдячності мільйонам людей, які рятують життя іншим, даруючи свою кров.
Четвер, близько одинадцятої ранку, у Лозівській філії обласного центру служби крові, що на сьомому поверсі міської поліклініки, черга. В ній переважно молодь, хлопці.
Ну как, я хочу просто как бы сделать благое дело, сдать кровь, кому-то помочь безвозмездно. Тем более сейчас такая обстановка в стране, как бы, ну, люди многие, особенно военные, нуждаются в крови. Ну, почему бы не помочь людям?
Саме заради допомоги доньці друга в перший раз дав кров, розповідає Сергій.
Моего друга дочка попала в реанимацию. Это было в девяносто седьмом году, первый раз. Ну, а потом уже как-то по накатанному пошло.
Фінансового зиску у донорстві хлопці не вбачають, хоча грошова компенсація на харчування передбачена кожному, хто здає кров. Зважаючи на її розмір, виходить, що для донорів це справа скоріше патріотична.
Ну, извините, приходить ради тридцати четырёх гривен сюда сдавать кровь, по-моему, это...
Для працюючих є інші переваги.
День сдачи дается выходной донору, и плюс еще прибавляется еще один день к отпуску.
Почесним донорам додаток до пенсії гривень сто, може більше, Ігор Володимирович точно не знає, але все одно.
Мизер.
Щоб стати почесним донором, йому ще вісім раз треба здати кров, порахував Ігор Володимирович, сьогодні тридцять сьомий.
Тем более сейчас такая ситуация в стране с этой войной. Сейчас людям нужна кровь.
Через ситуацію на Сході бажаючих здати кров до обласного центру служби крові приходить чимало, розповідають його фахівці.
Очень много сдали. У нас на центре службы крови очень много приходили для госпиталя. Количество было очень большое. Молодцы, все откликнулись люди.
У Лозовій кров від донорів виїзна бригада обласного центру служби крові приймає виключно по четвергам і не більше ніж у п'ятдесяти чоловік. Через складності із фінансуванням забору крові у Лозівській філії два з половиною місяці не проводили, розповідає її очільник. Тільки з минулого четверга почали людей знову приймати, чи будуть наступного – невідомо. На сьогодні у Лозовій нараховується чотири з половиною сотні донорів віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Інформація про них внесена до бази даних центру. В ній містяться дані про всіх донорів Харківської області. У людей з інших областей кров не братимуть.
Если у донора нету прописки Харькова, Харьковской области, мы не принимаем, потому что вот у нас база только областная, только по области. С других иногородних, то есть областей, у нас не поступает никаких данных о вирусных заболеваниях. То есть мы ничего о них не знаем, поэтому мы их не принимаем.
За процедурою у донора спершу перевіряється група крові.
Бывают такие случаи, что я зачеркиваю эту группу и пишу ту, ту, которую я вижу здесь.
Результат отримує швидко, розповідає Валентина Миколаївна, так само і з питомою вагою гемоглобіну.
Если капля падает вниз быстро, это очень высокий. Если так более-менее, норм, это нормальный гемоглобин. Если она замедленно падает, Или, не дай бог, осталось на поверхности, это у меня брак. Понимаете, как я тогда бракую человека, не допускаю до дачи крови. Потому что с низким гемоглобином пропустить нельзя. Нет пользы ни донору, ни больному.
Таке буває рідко. Наклеївши марочку, лаборант відправляє донора до терапевта. Після проходження лікаря – реєстрація. І тільки потім операційна і забор. чотириста п'ятдесят мілілітрів стільки здає кожен. Вся кров пакується до термостатів, її перевозять до Харкова, де ретельно аналізують, а далі розділятимуть на компоненти.